Дату виплати заборгованості перед футболістами «Ниви» знову перенесли. Цього разу, каже головний тренер жовто-зелених, кошти пообіцяли до п'ятнадцятого лютого. Попри хиткий стан, команду все ще чекають на тренувальних зборах у Криму.
Ще двадцятого січня футбольний клуб «Нива» мав розпочати перші тренувальні збори у період міжсезоння. Проте за відсутності коштів до цього часу це зробити так і не вдалося. Як зазначив Ігор Яворський, надолужувати втрачене доведеться у посиленому режимі, але їх все ж таки у Криму дочекаються.
Маємо друзів, які, ну, готові нас прийняти, в принципі, готові чекати. Ну, ще раз кажу, ну, мені важко щось сказати, тому що я кажу, що ситуація з кожним днем вона, ну, розвивається так швидше, тому що вже дивишся, тепліє, скоро березень місяць, а поки що ніякої, ніякого проблиску я не бачу.
Ігор Яворський каже, готовий зустрітися з кожним, хто має хоч якісь ідеї виходу команди з кризи, і навіть називає глядачам власний номер телефону.
Я вже давно в задоволення зустрів себе із фанатами, і з тими людьми, які хочуть зберегти Ниву, хто має таке бажання, я кажу, я сам готовий прийняти в цьому активну участь. Я надіюсь, що ті люди, от, про яких ви говорите, і фанати, і, і, і любі, хто любить футбольний клуб «Нива», я кажу, мій телефон я можу дати нуль шістдесят сім шістсот сімдесят вісім нуль чотири шістдесят чотири, будь ласка, дзвоніть. Я готов з людьми зустрітися, зустрітися з фан-сектором, зустрітися з ультрасом, зустрітися, хто любить команду, для того, щоб зберегти нашу команду в нашому краї.
Також Ігор Яворський сьогодні говорив із головою облдержадміністрації. За словами наставника жовто-зелених, додзвонитися до Валентина Хоптяна було нелегко.
З вісім п'ятнадцять почав дзвонити йому, тому що була домовленість, що ми сьогодні зустрінемось в Тернополі, і він, ну, хоч скаже, що з командою і як, тому що він є почесним президентом футбольного клубу «Нива» і людина, яка несе відповідальність за стан справ, який є в нашій команді. От, і дозвонився я до нього, правда, десь в одинадцять п'ятнадцять, він знаходиться в місті Києві. І от, вибачився, що не, не зміг сьогодні зустрітися.
Хоч зустрітися не вдалося, Ігор Яворський каже, Валентин Хоптян запевнив, що з футболістами розрахуються найближчим часом.
Сказав слідуючі слова, дословно передаю, що футбольний клуб «Нива» є і буде, що він буде все робити для того, щоб до суботи погасити борги перед футболістами, от, щоб головний тренер не опускав голову і щоб футболісти не уходили, щоб вірили, що команда буде і буде виступати, радувати свого вболівальника.
Тренер зазначив, якщо Валентин Хоптян виконає свою чергову обіцянку знайти гроші, то команда вже в понеділок почне готуватися до другого кола чемпіонату України.